Всім привіт! Хочу вам показати, як можна <clears throat> з такої баночки звичайної, бачите, звичайна гірчиця французька, дев'яносто, сто дев'яносто грам, там є різні двісті грам, тобто маленькі баночки можна зробити, дати їй друге життя таку свічку. Заздалегідь в кришці робимо отвір, отвір підлаштовуємо під шнур, який будете мати. Шнур можна брати, ну, любий, навіть шнурки з кросовок, і то під, головне, щоб була натуральна тканина. Попередньо я перед використанням цього, цей ж кусочок цього шнурка, я його промочив в сольовому розчині. Ну, приблизно на двісті п'ятдесят — триста грам води, дві столові ложки солі. Розмішуєте, замочуєте гарно, ну, як то кажу, виминаєте і даєте просушитися. Це дуже добре дає результат, що дуже повільно згоряє, буде той названий фітіль нам згорятиме. Тобто зараз трошки відміряємо, відрізаємо, можете бачити, беремо нашу кришечку і продіваємо в отвір. І так, дуже сильно не витягуємо. Якщо великий буде, великий буде назовню, то буде дуже сильно коптити. І, звичайно, беремо, у нас є вон така, в мене є велика банка, звичайну олію, звичайну рафіновану олію наливаємо. Я думаю, достатньо. Це і так буде довго вона горіти при такій кількості. Тепер бачите, що ми робимо. І занурюємо наш шнурочок. Я кажу, головне, щоб це був не капрон, а чиста тканина, бавовна, хлопок, але тільки, тільки не синтетика. І воно зараз починає у нас натягувати, бачите, ну, для пришвидшення я трошки переверну, щоб наш шнур швидше пропитався. І зараз ми будемо підпалювати. Тобто, бачите, це фактично з підручних матеріалів, які ми зустрічаємо, ну, кругом. Ми такі баночки викидаємо, а ми з них можемо зробити, звичайно, невелику, але безпечну, тому що олія буде закрита. На, якщо навіть вам десь перекинеться, нема нічого страшного. Зараз він трошки пропитається. І будемо підпалювати. Побачите, що у нас вийшло.
Так. Трошки прогріємо нашу олію з двох сторін. Ось можете бачити, поступово вона прогрівається і починає горіти. Тобто, як можете бачити, я кажу, єдиний, я кажу, великий плюс, не забудьте промочити фитіль в сольоному розчині, тому що сіль не дає згоряти нашому, нашому шнурку, який ви будете використовувати. Використовуйте будь-який шнурок, навіть зі шнурків старих кросовок, тільки не синтетику. Попробуйте з сірничкою, сірником запалити, якщо він плавиться, значить це вже не підходить. Якщо просто чорніє і ніяких реакцій нема, це може бути для свічки. Так що от таку небезпечну свічку ми зробили буквально за дві хвилини. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім до зустрічі!